Улюблені в Христі, свято, урочистість святого Йосифа, і взагалі фігура святого Йосифа в католицькій церкві є надзвичайно важливою. Багато є з цим пов'язано різних набожностей, багато різних молитов, пісень, віршів, які є присвячені святому Йосифові. Але свята Тереза від Ісуса, свята Тереза Авільська, була, знаємо, великою вчителькою духовного життя, такою докторкою церкви, і вона теж була великою прихильницею, великою шанувальницею цього святого. Коли було літургійне свято святого Йосифа, вона намагалася його якомога урочистіше святкувати, і вона казала таку мала цікаву думку серед таких багатьох різних добрих думок. І вона казала, що можна відкритися. І вона бажала, щоб всі могли відкритися і полюбити святого Йосифа, довіритися йому, тому що якщо Господь Бог довірив дитятко Ісуса Йосифові на його опіку, під його опіку, під його формацію тут на землі, то і ми з великою радістю можемо йти під опіку цього святого, який дійсно був тут батьком земним самого Ісуса Христа. І, власне, чому Тереза Авільська так любила цього святого? Теж це є біблійний святий. І також вона говорила, що, напевно, що в духовному житті ми маємо якихось наставників, порадників, хто би нас вчив молитися. Але якби ми не знайшли таких наставників, хто би нам допоміг по-справжньому навчитися молитися, то можемо звернутися завжди до святого Йосифа, і він тоді нас, це той, який справді святий, який може нас навчити молитися і довіряти Богові. І, власне, такий, ми сьогодні в Євангелії від Матея чули, як святий Йосиф, в якій ситуації складній він зустрівся. І взагалі в Євангелії від Матея є таких 4 сни, які оповідає євангелист Матей, в яких пережив святий Йосиф, в яких через ці сни він потім приймав життєво важливі рішення для свого життя, для своєї сім'ї і теж для того, щоб співпрацювати з Божим провидінням, з Божим планом. Власне, такий перший сон – це коли він, бувши зарученим з Дівою Марією, Бачить, що Марія буде мати дитину, переживає, не спить. Кажуть, такі деколи описують так емоційно, як він міг це переживати, про це ніде не написано. Можливо, не спав декілька ночей, потім прийняв рішення, в кінці кінців, втомився, виснажився, подумав, відпущу Марію, хоча довіряв їй, але, ну, напевно, що так. І тоді Господь, і так буде в всіх його чотирьох снах і в його житті, і так би мало бути в нашому християнському житті, в наших сім'ях, в наших богопосвячених спільнотах, в священичому житті. Взагалі, так би мало бути, щоб ми були уважні і слухали, що Господь нам говорить. Не те, що ми бажаємо, а що Господь нам говорить. І в такий спосіб, що коли Господь дає якусь місію, то дає теж підтримку. Може нас налякати, тому що він до кінця не міг зрозуміти цього Божого плану, але Господь дає йому підтримку, і цей ангел: Йосифе, не бійся, не бійся, власне, але візьми Марію за дружину, бо дитина, яку вона чекає, це діяння Святого Духа. Йосиф прокидається і бере собі Марію за дружину. В короткому часі це теж йдеться в цьому першому сні, що ми приймаємо те, що нам дає Господь. Часто дивимося десь в іншу сторону, шукаємо десь кращого, може якась сім'я, може ця жінка краща, цей чоловік кращий, може якась спільнота краща, може ще щось. Але якщо нам Господь дає вже цю сім'ю, звісно, в межах розумного, то ми приймаємо це як Божу волю і намагаємося якомога краще жити, здійснювати цю місію в цій сім'ї, прославляючи Бога. Другий такий сон святого Йосифа, власне, так можна сказати, врятувати свою сім'ю поспіхом і за будь-яку ціну. Після того, як три царі відвідали Ісуса, провідали його, ангел в сні: вставай, бо Ірод хоче вбити твою дитину. Щось це нам може українцям пригадувати, тому що святий Йосиф поспіхом вночі встає, так як 3 роки тому серед ночі сирени, телефони, новини: вставайте, рятуйте ваших дітей, рятуйте ваше життя. Йосиф не планував і не збирався взагалі їхати в іншу країну, але він чує, що йому говорить ангел, що йому говорить Господь, і найцінніше в цей момент, найважливіше є його сім'я, є його дитина, яких треба захищати. Стає іммігрантом, нова країна, нова мова, як колись ізраїльський народ виходив з Єгипту, тепер він повертається, скільки разів він мав почути з переказів, будучи дитиною, про цей вихід з Єгипту. І зараз він повертається туди, в цю країну, щоб там рятуватися, врятувати свою сім'ю. Наскільки нам це близько, українцям?
І це важливість врятувати свою сім'ю від Ірода. Іродом може бути знана нам людина невисокого росту з іншої країни, чи можуть бути якісь політичні закони, чи можуть бути якісь ще різні речі. Але іродом теж можуть бути наші особисті амбіції, якісь такі амбіції, егоїзм, який може бути небезпекою для моєї сім'ї, для єдності, для злагоди в моїй сім'ї. Тому потрібно теж втікати для того, щоб за любу ціну врятувати мою ціну, втікати від цих іродів, і деколи від свого егоїзму, а деколи від ситуації небезпечної в країні чи від різних речей. І це святий Йосиф також він зробив, жертвуючи своїм життям. Сучасним батькам необхідно часто запитувати себе, а який Божий план для моєї власної сім'ї? Що Господь просить мене зробити сьогодні для добра моєї сім'ї? Чи запитуємо ми це? Напевно, більшість батьків, братів, є чоловіків, є на фронті, більшість є волонтерами, і вони відповідають на волю Божу захищати своїх рідних і близьких. І це є так важливо для нас. І, власне, цей третій сон дуже є важливий, тому що в нашому житті часто ми втомлюємося, так? Часто є від різних проблем, виснажень, вигорань. Цей третій сон – повернутися на святу землю своєї родини. Знову ж таки, ангел уві сні, повертайся, Ірод помер, знов встають, знов Йосиф готовий, бажає повернутися в свою країну, бажає побачити своїх рідних, бажає зустрітися, бажає прийти повернутися на свою землю. Але що для родин і для сімей може це значити, чи для нашого теж богопосвяченого життя? Повернутися на цю землю святу, згадати про початки цього подружнього життя, згадати про початки мого покликання, повернутися на ту святу землю, де це місця сили, де можу відновитися, де можу відбудуватися. І це є так важливо. Сім'я повинна повернутися до своїх витоків туди, де Йосип, де його знають. Він повертається до землі своєї першої любові. І четвертий сон – це він свідчить свою віру всією сім'єю в несприятливих ситуаціях. І це вже останнє. Після всіх цих досвідів Йосиф повертається в Галилею і вибирає Назарет. Можливо, кажуть, через те, що там були родичі Марії, можливо, не знаємо. Але це була земля дуже складна. Там жили люди, які деколи мішали синкретизм, поганські вірування з юдейськими віруваннями. Там було і поганство, там була і злочинність. Якби можна сказати, зараз в таку якусь місцевість потрапити, де взагалі нема, можливо, якихось таких принципів, цінностей, де, коли сказав Натанаїл, відповідав, чи може щось доброго бути взагалі з Назарету, уявімо собі, яка це була місцевість. Але Йосиф з сім'єю там свідчить свою віру. Вони там живуть. В той місцевості, де навіть не прийняли, рідні не прийняли Ісуса, але вони живуть там і свідчать свою віру цією єдністю, цією вірністю, любов'ю в своїй сім'ї. Наскільки для нас це важливо свідчення святого Йосифа, Пресвятої родини. Ніби, немов би ця пресвята родина, сьогодні святий Йосиф нам кажуть: не переживайте, не бійтеся, якщо ми змогли пережити всі ці життєві труднощі, і ви теж зможете з Божою допомогою. Амінь.